Офіцер міліції, домовившись, взяв у колег із кінологічної служби цуценя німецької вівчарки, обравши найміцнішого, найсильнішого і найсміливішого з посліду. Цуценя стало новорічним подарунком-сюрпризом для доньок, які давно мріяли про таку собаку. Ім'я для цуценяти вже було заздалегідь підготовлене – Том. Том мав чудовий апетит і велику кмітливість. Зростав дуже швидко. Господар не шкодував часу для улюбленця. У вісім місяців Том відмінно склав З К Д, а коли йому виповнився рік, із тим же результатом пройшов курс З К С. З цуценяти Том перетворився на серйозного, великого, могутнього, красивого і надзвичайно розумного пса. Родина дуже пишалася своїм Томом. У їхньому і сусідніх великих столичних дворах красеня та розумника Тома знали і поважали всі, від малого до великого. Захоплені, іноді з легкою заздрістю погляди оточуючих, їхні похвали на адресу Тома, фанатична відданість собаки родині та бездоганна слухняність тішили самолюбство марнославного господаря, який намагався всіма способами підвищити свій авторитет у суспільстві. Недовірливий, молодий, не по роках серйозний великий пес удома міг і повеселитися. У нього був коронний номер. Коли хтось із домашніх починав наспівувати «Том-том-том-том-том», Том починав танцювати. Він ставав на задні лапи і, смішно підстрибуючи, висунувши язика та посміхаючись на всі зуби, кружляв у всі боки під оплески й сміх домочадців. Том любив виконувати цей номер, його не треба було вмовляти. Життя йшло своїм чередом. Господар, щоб просунутись кар'єрною драбиною, вступив до академії ем ве ес. Часу на собаку ставало дедалі менше. Дружина господаря все частіше почала скаржитися на нескінченні прибирання великої квартири від шерсті вівчарки, на брак часу, втому після роботи, страх гуляти з такою великою та сильною собакою. Врешті-решт, одного разу вона безапеляційно заявила, що такій собаці не місце в міській квартирі. Недовго думаючи, Тома перевезли до батьків господаря, пенсіонерів, які мешкали в області в приватному будинку. Батьки дружини, що жили в сусідньому населеному пункті, категорично відмовилися приймати таку собаку-тягар. Великого красеня Тома, звиклого жити з господарями в просторій квартирі, помістили на ділянці в невеликому вольєрі. Старенькі любили тварин, але переживали, що не впораються і не зможуть прогодувати вівчарку на свої скромні пенсії. Батько ще підробляв, але приватний будинок потребує чималих витрат. До того ж, син після одруження постійно просив у батьків фінансової допомоги на купівлю меблів, ремонт квартири, нову машину, поїздку до моря або просто дотягнути до зарплати. Він обіцяв батькам, що Том швидко звикне, а він щотижня приїжджатиме і привозитиме для нього продукти.
Усе буде добре. Улюблений господар поїхав, завантаживши в багажник картоплю, банки з консервацією і не забувши взяти в матері грошей на бензин у котиїв додому, а розгублений засмучений Том залишився у стареньких. Він метався у вольєрі, не розуміючи, за що з ним так вчинили, чим він завинив і як жити далі. Після довгих роздумів Том вирішив чекати, коли його заберуть додому. За кілька днів мати телефонувала сину. Синочку, забери, будь ласка, Тома, він уже четвертий день нічого не їсть, а ночами виє так, що душа розривається. Плаче, з очей сльози течуть, як у людини. Ми не можемо спати, і сусіди скаржаться. Нічого страшного, захочем – поїсть, потерпіть, він звикне, собаки до всього звикають. Тільки з вольєра його поки не випускайте. Ми приїдемо на вихідних. Заспокоїв син. У суботу приїхали всією родиною, привезли продукти для собаки. Томчику, ой, наш Томчику, як же ми скучили! Удавано сюсюкала дружина господаря. Тома випустили з вольєра, гралися з ним, пригощали та пестили. Радості розумної та відданої вівчарки не було меж. Щасливий пес за власним бажанням навіть кілька разів виконав свій коронний номер. Нарешті його заберуть додому. Гості господарі поїхали, а Том залишився сидіти у вольєрі. Вони приїжджали і від'їжджали ще багато разів, тільки без нього. Поступово Том звик до добрих стареньких. Кожного вечора вони випускали його побігати ділянкою. Том не переставав чекати повернення додому, щиро вірячи у справедливість та любов господаря. Він жив надією. У країні почалися великі зміни дев'яностих. Батько господаря втратив роботу, а сам господар Тома тепер працював в управлінні, займаючи доволі серйозну, добре оплачувану посаду, так само, як і його дружина в великому комерційному банку. Старенькі більше не могли їм допомагати, всі їхні заощадження пішли на нову «Волгу» для сина. Той став приїжджати все рідше, посилаючись на зайнятість. Іноді син з'являвся раз на два-три місяці, привозячи кілограм крупи для свого собаки, який з'їдав відро каші на день. Просити допомоги старенькі соромилися, почали затримувати виплати пенсій. Настали тяжкі часи. Том фактично голодував. Його годували комбікормом із картопляними шкірками, як порося. Хліб став для вівчарки ласощами, у той час як великий холодильник у квартирі господаря був забитий дорогими делікатесами, м'ясом і ікрою. Поступово Том перетворився з молодого життєрадісного пса на змарнілого старого. Щось у його душі зламалося. Він цілими днями, згорбившись, сидів у вольєрі, схудлий, з осунутим виглядом, опустивши голову з сумними, повними сліз очима. Том перестав чекати. Він зрозумів. До минулого життя, додому, дороги більше немає. Ніхто його туди вже не впустить. Його зрадили, він більше їм не потрібен.
Щоб якось вижити самим і підгодувати свого Тома, старенькі завели десяток курей-несушок. Зголоднілий Том, якого випустили побігати, не зміг встояти перед спокусою. Він перестрибнув через сітку в загін і, обпльовуючись пір'ям, з'їв двох курей. Зітхнувши, дід зробив для курей високий дерев'яний паркан, щоб цього більше не повторилось. За кілька днів приїхав господар. Він вирішив покарати Тома за ненажерливість. Пес більше не кидався до нього з радістю, як колись. Взявши залізний прут, показуючи на курник і кажучи «не можна», господар ударив Тома і замахнувся вдруге. В одну мить прут випав із його руки, обережно, але надійно затиснутої навченою вівчаркою. Господар злякався. В очах Тома спалахнуло щось незнайоме і лихе. «Ах ти, тварюка невдячна! Це ти так! На господаря!» Прибігли старенькі, заспокоїли Тома. Вдома обробили синові неглибокі подряпини. Рукав дорогої шкіряної куртки сина був розірваний, а точніше його майже не було. Той був у нестямі від люті, пообіцявши Томові показати завтра, де раки зимують, поїхав. Вранці він повернувся зі службовою зброєю. «Я його забираю, поки він вас самих не жер замість курей». «А куди ж ти його, сину?» – здивовано запитала мати. «Туди, куди йому й дорога. В ліс погуляти поїдемо», – відповів син і, взявши повідець, строгий нашийник і намордник, пішов до сараю. Старенькі вийшли у двір. Син виніс із сараю лопату і поклав її до багажника новенької «Волги». Підійшовши з амуніцією до вольєра, відкрив двері і удавано весело покликав Тома. «Том, до мене, гуляти!» Том, відчувши фальш і злобу від людини, якій він більше не довіряв, наїжачився і загарчав попереджувально. «А ти додому хочеш? Тоді поїхали додому, додому!» Пес не зрушив із місця. Тремтячи від напруги, гарчав і оскалювався, наче вовк. Першим не витримав батько. «Залиши його, не чіпай!» Схвильована мати підтримала чоловіка. «Та хай вже з тими курами. Він нам не заважає. Ми вже до нього звикли. А за куртку ми тобі, сину, гроші віддамо, нову купиш». Батько он свого москвича-старичка на запчастини домовився продати. Якось проживемо. Син не збирався відступати. Його ревниве самолюбство господаря було глибоко вражене. «Том, до мене! Я кому сказав?» Мати прослизнула у вольєр до Тома і закрила його собою. «Не віддам, їдь, сину, з Богом», – насилу вимовила стара жінка. Батько став поруч, заспокоюючи її. «Ви через якусь собаку мене...» – задихнувся від люті син. «Ми тепер його господарі», – рішуче сказав батько. «А ти, сину, кажеш, через якусь собаку. Він за тебе життя був готовий віддати, а ти його викинув як непотріб. Навіщо ти його заводив? Для іграшки? Курей він порвав. То й добре, хоч наївся досхочу. Куртку порвав, так пару подряпин тобі зробив, а ти йому душу порвав на шматки. Він ледве вижив після цього. Він нам із матір'ю довірився, а ти тепер, значить, лопату в багажник і тому кулю в лоб на викид. А може, і нас із матір'ю заодно прихопиш. Не буде цього, поки я живий. Їдь, заспокоїшся, приїдеш. Ну, дякую вам.
Кровно ображений син з силою викинув із багажника лопату прямо до ніг стареньким, хряснув дверцятами новенького автомобіля і поїхав. Том залишився жити з дідусем і бабусею. З часом усе в них наладилося. Діда, досвідченого механіка, знову покликали на підробіток. Син з родиною, заспокоївшись, зрідка навідував батьків. Том до кінця своїх днів не пускав до себе нікого, крім своїх стареньких, яких любив більше за життя. Від любові до ненависті один крок. Не робіть його ніколи.